Продається доглянутий житловий будинок у місті Козятин Вінницької області. Чудовий варіант для тих, хто шукає якісний, повністю готовий до життя будинок у тихому районі з відмінними сусідами та зручною інфраструктурою поруч. Будинок у дві тисячі десятому році був повністю реконструйований із заміною всіх комунікацій, тому всередині та зовні він відповідає сучасним вимогам комфорту та надійності. Стіни обкладені газобетонними блоками, оштукатурені, виглядають акуратно і забезпечують хорошу теплоізоляцію. Покрівля зроблена з металочерепиці. Загальна площа будинку сімдесят вісім квадратних метрів, і вся вона грамотно використана. Простір продуманий так, щоб у домі було зручно кожному. Три окремі житлові кімнати та велика кухня-вітальня площею двадцять квадратних метрів. Справжній центр сімейного життя, де можна збиратися всією родиною, приймати гостей та насолоджуватися домашнім затишком. Ремонт виконували для себе, не економлячи на матеріалах і деталях. Стіни рівні, стильні оздоблення, усі кімнати виглядають доглянуто та сучасно. Продається будинок зі вбудованими меблями, що є великою перевагою. Теплі підлоги встановлені на кухні та у ванній. Комунікації всі підведені – каналізація, септик, електрика, газ, водопостачання. На території розташований просторий гараж на два автомобілі, великий підвал, господарський блок, а також навіс із зоною відпочинку, де можна проводити теплі вечори та сімейні свята. У дворі все охайно, продумано та зроблено з душею. Район тихий, спокійний, саме те місце, де хочеться жити. Поруч садочок, школа, які були відновлені після програми великого будівництва, магазини, аптеки, банк – усе буквально за кілька хвилин пішки. Транспортне сполучення зручне, місто має розвинену інфраструктуру. Ціна – одинадцять тисяч доларів. Будинок повністю готовий до заселення. Заїжджай і живи. Якщо залишилися питання, телефонуйте власнику. Приїжджайте на огляд і переконайтеся в цьому будинку особисто.